Коридором рідної п'ятої школи впевнено крокує одинадцятикласник Богдан Казимиров. Хлопець у свої 17 є переможцем багатьох міських, обласних, всеукраїнських та навіть міжнародних олімпіад, конкурсів і манів. І безліч дипломів різного ступеня є тому яскравим підтвердженням. Проте найбільше Богдан пишається тим, що цьогоріч став лауреатом премії Подільського міського голови за високі досягнення в різних сферах суспільного життя.
Я розумію, що ця нагорода була вручена мені за кропітку працю, і це була моя мета, до якої я так довго йшов.
Свій науковий шлях юнак розпочав ще у третьому класі. Саме вчителі розгледіли в учневі вагомий потенціал та запропонували брати участь у конкурсах.
Я можу пригадати свою першу участь у міжнародному конкурсі Петра Яцика з української мови, у конкурсі Гринвіч з англійської мови та у конкурсі Бебра з інформатики.
Першу дослідницьку роботу старшокласник написав ще у восьмому класі. Богдан зізнається, що саме тоді він і зацікавився наукою, адже прагнув знайти відповіді на питання, які його цікавили.
Це була робота з секції географія, секція ландшафтознавство. Я розповідав в цій роботі про зелений туризм. І в цій роботі мені допомагала моя вчителька, звичайно, з географії. Я завжди щодо роботи науково-дослідних проєктах, теми та зміст досліджень я завжди обговорюю зі своїми вчителями, керівниками наукових розробок.
Паралельно зі шкільною програмою він продовжує здобувати знання за допомогою всесвітньої мережі інтернет. Богдан шукає цікаві тести чи завдання на українських та іноземних онлайн-платформах. Подвійне навантаження аніскільки не впливає на якість засвоєння матеріалу, а навпаки, це стимул розвиватися, пізнавати щось нове, каже вундеркінд. Навіть хобі у юного науковця і ті безпосередньо пов'язані з саморозвитком, пізнанням чогось нового.
У мене є безліч хобі. Перш за все, це я люблю слухати музику, люблю читати художню літературу. Також мені подобаються різні телепрограми історичного змісту для інтелектуального розвитку, для поглибленого вивчення української та іноземних мов. Подобається мені також дослідження природних явищ, флори та фауни.
Не дивлячись на юний вік, він будує перспективні плани на майбутнє. І, звісно ж, усі вони пов'язані з наукою.
Пріоритетними завданнями для мене є це підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання чи національного мультипредметного тесту та успішне їх складання. Я розглядаю декілька варіантів вступу до вищих навчальних закладів, але я точно знаю, що це буде гуманітарний напрямок.
Усі свої досягнення одинадцятикласник присвячує батькам, які всіляко його підтримують та надихають на нові звершення.
Перш за все, я хочу висловити велику вдячність моїм батькам за те, що вони постійно пліч-опліч зі мною, і за те, що вони взагалі живуть моїм життям. Я знаю, вони переживають, як я пишу олімпіади, конкурси мани, і от за це я їм вдячний. Я їм також вдячний за те, що вони радіють, коли я отримав, от, наприклад, цю премію міського голови, коли я перемагаю на олімпіадах, конкурсах. Ну, неважливо, чи це міського етапу, чи обласного, вони все одно мене підтримують і дуже люблять, я це знаю.
Класний керівник Лариса Мільчева зізнається, що Богдан намагається охопити усе – і навчання у школі, і додаткові заняття, і, звичайно ж, хобі. І на диво все це йому вдається.
Йому пощастило, мабуть, теж вчитися в класі доволі сильному. Колектив складається із дітей дуже розумних, начитаних, всебічно розвинутих. В класі постійно на уроках має місце дискусія, обговорення, учні вільно викладають свої думки, і це робить їх ще більш цікавішими. І, звичайно, створює оту таку атмосферу, в якій людина і, мабуть, прагнула б розвиватися. А от стосовно його якихось унікальних якостей, я б відмітила його працездатність. Це така глибока мотивація. Він постійно відкритий до нового, до вивчення, до розкриття якихось загадок, тайн і так далі. Ну і, мабуть, це робить його все більш конкурентно здатним.
Дійсно, за талановитою молоддю майбутнє нашої України. Ми віримо, що Богдан, як і інші юні українці, після нашої великої перемоги зможе усі свої знання та сили направити на розбудову та процвітання рідної неньки. Вероніка Мурзакова, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.